У Чернівцях демонтують старі гаражі, на які у власників немає документів. Усі деталі у матеріалі чернівецького репортера. Учитель фізкультури із Чернівців посів бронзове місце на всесвітніх спортивних іграх в Італії. Одразу по приїзду на урок до восьмого класу із переможцем завітала команда Сі чотири. Тепло для Зе Ес У. Майстрині з Чернівців в'яжуть шкарпетки для наших захисників.
Старі та занедбані. У Чернівцях розпочнуть демонтаж гаражів, що не мають власників. Іржаві, трухляві та порослі бур'янами. Так наразі виглядають безліч приватних гаражів міста. Та нещодавно в міській раді заявили, демонтуватимуть ці споруди, які не мають власників чи необхідних документів.
Ну тут стоїть питання, знову ж таки, не питання демонтажу, а стоїть питання, в першу чергу, провести інвентаризацію і провести нормальний облік гаражів, які знаходяться на території Чернівецької територіальної громади, в першу чергу на історичній частині даного міста Чернівці. На сьогоднішній день уже у нас відпрацьовано десь біля трьохсот гаражів.
Та думки жителів міста різняться щодо такого розпорядження міської влади.
Ну, я якось нейтрально ставлюся. Напевно, більше по більшій частині позитивно ставлюся, тому що вони, ну тут, як на мене, недоречні з вигляду як їхнього зовнішнього, ну тому що навіть щось на С Р С Р віддає, напевно, на того часу були і поставлені.
Вони не шкодять, а людям просто це зручно, тому що мають гаражі не молоді, люди не молоді мають ці гаражі, і їм це зручно, недалеко ходить.
Они никому не мешают.
Не треба їх зносити. Я кажу, вони нам нікому не мішають.
Проте, коли все демонтують в управлінні, зауважують, все залежить від комісії, яка розглядає документи і матеріали. Після виноситься рішення про демонтаж.
Ну, я скажу, що обсяг роботи досить великий. Всі матеріали, які ми наробляємо, вони розглядаються комісією з вивчення питання законності, доцільності розміщення і використання гаражів, всі форми власності. Тобто тут не, не стоїть однозначно, що якщо людина прийшла до нас, показала документи, або взагалі сказала, що в мене немає документів, то стоїть питання, що потрібно цей гараж зразу демонтувати.
Юрій Зінченко наголошує, міська влада завжди готова йти на зустріч мешканцям. Та порядок в місті теж має бути. Зауважимо, у місті інвентаризували близько трьохсот гаражів, але з документами до міської ради звернулися лише сто власників. Чотири гаражі через відсутність документів власники вже самостійно демонтували. Микита Марчишин, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Підготовка до опалювального сезону, заміна аварійних труб, ремонт котелень та утеплення дахів. Як комунальники Чернівців готуються до зими.
Фахівці комунального підприємства «Містосервіс» зараз активно проводять поточний ремонт м'яких покрівель багатоквартирних будинків. У багатьох попередніми роками в осінньо-зимовий період іноді протікав дах, зауважує Роман Никифорук. Зараз мешканці звернулись до управлінської компанії, аби це виправили. І ось найбільш проблемні місця перекрили новим єврорубероїдом. Комунальники кажуть, мають можливість профінансувати роботи завдяки тому, що мешканці вчасно сплачують щомісячну плату за обслуговування своїх будинків. Загальна площа м'яких покрівель багатоповерхівок Чернівців, за які відповідає містосервіс, шістдесят дві тисячі квадратних метрів. Цьогоріч запланували відремонтувати майже чотири тисячі квадратних метрів покрівлі на сто п'ятнадцяти будинках.
В принципі, вже справилися з вісімдесятьма п'ятьма відсотками десь. Залишилося десять-дванадцять будинків. Е, зазвичай це е, поточний ремонт е, у вигляді простилки, простилки рубероїда. Десь два-три тижні ми, ми думаємо, що ми покрівлі закінчимо, саме м'які. Далі переходимо, ну, от покрівельники будуть використовуватися вже в іншій частині робіт.
У столиці Сакартвело Тбілісі встановили пам'ятник українському герою Олександру Мацієвському. Це український захисник, якого безжально розстріляли російські окупанти. Останні слова Олександра Мацієвського «Слава Україні» та сам герой для усього цивілізованого світу стали символами супротиву російському терору.
Прикордонники зупинили контрабанду сигарет на кордоні з Румунією. Учора ввечері прикордонники Чернівецького загону зафіксували рух групи осіб з великими пакунками біля кордону з Румунією. Помітивши прикордонний наряд, порушники кинули свій вантаж та почали втікати. Не зупинили їх і попереджувальні постріли вгору. Охоронці кордону вилучили близько трьох тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку на загальну суму близько ста тридцяти п'яти тисяч гривень. Наразі тривають пошуки осіб, причетних до протиправної діяльності.
Учитель фізкультури з Чернівців посів бронзове місце на всесвітніх спортивних іграх в Італії. Одразу по приїзду на урок до восьмого класу.
Кроком руш. Руки вгору, вдих. Опустили, видох. Відновлюємо дихання.
Вадим Стасюк працює у вісімнадцятому ліцеї вже другий рік. Молодий фахівець каже, хоч викликів багато, та переконаний, він на своєму місці.
Це все ж таки з дитинства я хотів стати вчителем фізкультури. Мені подавали хороший приклад, тому було в мене в кого брати цей приклад, навчатися. І тому мрія здійснилась, так скажемо. Чого я хочу навчити дітей, що перш за все, це щоб вони займалися спортом, щоб у них не було поганих, вредних звичок, щоб у нас росла здорова і спортивна нація.
Для того, аби досягти мети, Вадим Стасюк намагається бути суворим вчителем. Та діти кажуть, усі зауваження завжди по ділу.
Уроки фізкультури в нас е, зазвичай проходять дуже цікаво. Враху- Вадим Васильович придумує різні ігри, е, заняття для нас. В цілому непоганий вчитель, краще, що було за всі, що було.
В більшості випадків так.
Да, він дуже гарно веде уроки. Що ми спочатку проводимо таку розминку, а потім граємо в волейбол. А якщо в залі, то через сітку.
Своїм вчителем, який переміг на всесвітніх іграх, учні пишаються.
Мені дуже подобаються уроки фізкультури, бо Вадим Васильович креативний. Він придумує кожен раз щось нове, якісь нові ігри. Також е, кожного уроку він проводить розминку, що дуже допомагає організму. І побігати після важких уроків – це те, що треба.
В Італії Вадим Стасюк виступав разом з командою Чернівецької обласної федерації з рукопашного бою. Зайняли друге місце. А в індивідуальних змаганнях у Вадима Стасюка бронза. Каже, високим досягненням завдячує своїм тренерам, бо переконаний, такий досвід – це не лише про призові місця.
Такі змагання дають впевненості, дають рішучості. Там брали участь понад тридцять п'ять країн. Їхали ми туди взяти участь з рукопашного бою. Було дуже багато учасників, понад п'ять тисяч учасників було. У мене в категорії було десять учасників. Виграв я два поєдинки і в полуфіналі програв українцю за вихід у фінал.
Перемогти вдалося німця та француза. Більшість учасників всесвітніх ігор – професійні спортсмени, каже Вадим Стасюк. Тож змагатися з ними було нелегко. Та головне – результат є. У вісімнадцятому ліцеї такими викладачами неабияк пишаються.
Дуже відповідальний вчитель. Разом з тим, що він дбає про свій власний результат, про те, щоб досягати чогось, успіхів у житті, він не пропускає також і успіхи учнів. Тому що якщо Вадим Васильович веде нашу команду на якісь спортивні змагання, це означає, що вони обов'язково мають здобути якесь призове місце. Перше, друге, третє, неважливо, але він вболіває дуже за наших учнів і є членом тієї спортивної учнівської команди.
Минулого року Вадим Стасюк, зокрема, готував старші класи до участі у військово-патріотичній грі «Джура». Людмила Крамена додає, молоді фахівці працюють на мінімальних заробітних платах. Та міським управлінням освіти видано наказ цього року стимулювати таких педагогів преміями в розмірі від десяти до п'ятдесяти відсотків від посадового окладу. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях оброблятимуть парки від кліщів. Фахівці просять людей утриматись від прогулянок. З року в рік зростає кількість випадків реєстрації хвороби Лайма, збудниками якої є кліщі. У Чернівцях впродовж тринадцятого та чотирнадцятого вересня оброблятимуть від цих комах парки Жовтневий та Шевченка. Усе через активний сезон шкідників. Про це повідомили на сторінці Департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міськради в Фейсбук. Найчастіше збудників хвороби Лайма можна зловити у парках, скверах та навіть на городах. У дні обробки просять не відвідувати парки та втриматись від прогулянок.
Допомагають у перервах між уроками, як у Коровійському ліцеї плетуть маскувальні сітки для Зе Ес У. Щодня у Коровійському ліцеї біля цих трьох верстатів збираються педагоги, школярі та місцеві волонтери.
Плести маскувальні сітки неважко, розповідає десятикласниця Емма Гахман і додає, старається допомагати за кожної нагоди.
Ми разом з класом підійшли, нам показали, як правильно заплітати, і було цікаво. Ну, наприклад, коли заміна або немає вчителя, ми разом з класом йдемо і відплетемо сітки, допомагаємо.
У школі розповідають, за рік роботи навчились плести сітки для будь-якої погоди чи пори року. Директорка закладу запевняє, що тижня вони встигають зробити близько десяти камуфляжів.
От сьогодні зараз приїдуть за чотирма сітками. У понеділок, четвертого, ми відвантажили три сітки. Нам хочеться зробити те, що ми можемо зробити для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Зупинятись наміру не мають, каже Ольга Лупуляк, адже військові постійно просять такого маскування. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Міцніші за цеглу. У Попівському сквері відкрили виставку, присвячену українським волонтерам. Фотовиставка «Міцніші за цеглу» – мандрівний медіапроєкт про незламних благодійників, яку підготувала спільнота Б п'ятдесят. На зображеннях – волонтери, які допомагають постраждалим мешканцям Ірпеня, Мощуна, Бородянки, Макарова та інших деокупованих населених пунктів Київської області. Відвідати виставку та надихнутись незламністю українців можна у Попівському сквері навпроти центрального корпусу Ч Н У до двадцять третього вересня.
Тепло для Зе Ес У. Майстрині з Чернівців в'яжуть шкарпетки для наших захисників. У просторому приміщенні, не відводячи погляду, Юлія уважно в'яже шкарпетки. Жінка розповідає, навчилася в'язати ще в дитинстві, та з осені почала плести шкарпетки для наших військових і досі продовжує це робити.
Про мене турбується, я хочу про когось турбуватися. Я от і почала їх в'язати, ці носочки. Бо думаю, що це таки зігріє, як кажуть, і ногу, і душу. <laughs> Я знаю, що людині повинна це мати, бо тому що вона замерзне, там зима, там холодно, то вони бідні чекають на це, щоб хтось їм щось допоміг.
Жінки кажуть, в'яжуть вироби з великим задоволенням. Вірять, що так можуть хоч трішки підтримати наших захисників. У кожну шкарпетку майстрині кладуть записку із теплими побажаннями, сувеніри та цукерки.
Ми теж перейнялися так, що треба якось підтримати хлопців, навіть якщо нав'яжуть шкарпетки, то ми в кожну шкарпеточку шоколадку кладемо шоколадну конфетку, якщо вони лягатимуть спати, щоб вони зігріли ноги і душу, і згадали про свій рідний край, і стало легше їм.
Окрім цього, жінки також відправляють необхідні гігієнічні засоби. Майстрині пригадують, як при відключенні світла в'язали навіть вночі та при свічках. До процесу виготовлення долучались і сусіди, і знайомі та друзі в'язальниць.
У нас був дуже великий залишок ниток. Ми вирішили створити таку ініціативу, як «Маминих рук справа», для того, щоб в'язати військовим шкарпетки.
Тому що попереду були холоди,
Окрім шкарпеток, майстрині також виготовляють піддупники.
в тому числі бабусі в'язали таку річ, як підпопники. Тобто це в'язані такі кружечки, які можна постелити в будь-якому місці під попу, і не буде холодно. Це <laughs> підпопники спочатку на них дивилися, ну так, скептично, скажімо так, а потім вже просили: давайте, давайте, бо нам це треба, бо, бо, ми, бо ми хочемо зігрітись.
дванадцятого вересня у світі відзначають Міжнародний день в'язання гачком. Та з початком війни подібні хобі перетворились на допомогу українським військовослужбовцям.
Зусиль прикладено дуже багато, і я маю надію, що кожна пара шкарпеток, яка передана на передову, вона хоч трішечки, але поліпшить оці польові умови, які є у військових. Можливо, така інфантильна мрія, що коли будуть одягати оці носочки на ножки, вони хоча б трішечки будуть ближчими додому.
Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Ес Бе У затримала екс-диякона У Пе Це Ем Пе, який відправляв ухилянтів за кордон під виглядом церковних місіонерів. Служба безпеки викрила на Одещині ще одну схему ухиляння від мобілізації та нелегального виїзду за кордон громадян призовного віку. Під час комплексних заходів затримано колишнього диякона Одеської єпархії У Пе Це Ем Пе. За гроші він допомагав потенційним призовникам виїжджати до країн Євросоюзу як церковні клірики. Для реалізації оборудки фігурант підробляв списки місіонерів, які нібито від імені керівника єпархії мають їхати за кордон у справах релігійної громади. Вартість одного місця у списку становила від чотирьох з половиною тисячі доларів США. Сума залежала від терміновості виїзду та фінансових можливостей клієнтів. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до дев'яти років тюрми з конфіскацією майна. Триває розслідування для встановлення всіх обставин правопорушення.